Вітаю, дорога церква. Я хочу поділитися з вами віршем, який, сподіваюсь, буде підтримкою для кожного українця і для кожного християнина у цей нескладний час. Давайте не забувати, що наш Бог з нами тут, на полі бою, і Він захистить кожного із нас. Земля вмивається сльозою, і на розвалинах війни зітхають з відчаю з журбою і волають: «Господи, де ти?» Навкруг зруйновані будинки, розбиті храми дорогі, добротні, затишні маєтки перетворились в пустирі. І переорані війною зітхають втомлено шляхи. Там біженці, ідучи юрбою, волають: «Господи, де ти?» Біда, мов темрява покрила всі наші села і міста, надія, віра так безсила, здається, виходу нема. Тому на згарищах, руїнах, великих селах і містах волає наша Україна до Бога в смутку очах. Де ти? Де ти? Чи відвернувся, чи залишив біді наш край? А Бог той самий не змінився, Він чує крик наш і відчай. А Бог в метро, де породілля, в муках народжує дитя. Для неї він одна надія, коли навкруг іде війна. Бог під завалами в підвалі, де плачуть люди ще живі. Він дбає, щоби їх дістали, щоб були звільнені вони. Бог у лікарні плаче з батьком, з чорнілим сивим у біди, що над простріляним дитятком кричить душею від журби. Бог з мамою, який судилось зустріти сина у труні. Для неї щастя увірвалось, а Бог підтримує її. Бог із служителем у церкві, що опустіла в час війни, тримав в молитві його руки, щоб міг до неба він дійти. Бог поряд там із полоненим, якого мучать вороги. Він дасть, і буде він спасенний з лещат кривавої орди. Бог поряд там із волонтером, який під обстрілом везе в гарячі точки допомогу, і хтось врятований буде. Бог в полум'ї, де рятувальник дитя виносить на руках, і крізь огонь у час печальний до Бога кличе у думках. Бог в дитбудинку сиротою, там, де запеклий бій іде, він там, і в час лихий рукою снаряд від неї відверне.
А Бог в окопі із солдатом його надійно береже, бо він чиїсь дитині тато, живим додому він прийде. А Бог із лікарем в підвалі, який без світла, без води, штопає рани градом рвані, штопає куль страшних сліди. А Бог зеленим коридором із переселенцями йде. І ті, хто під його покровом, то куля тих не здожене. А Бог із церквою, що кличе про милість для усіх людей, що на колінах слізно плаче і вдень, і в темряві ночей. Бог в Україні залишився, зібравши речі в чемодан. Він біля кожної людини, він бачить твій тривожний стан. Бог плаче над дитям убитим, над раненим в біях бійцем. Бог з нами тут, в момент відчаю. Відчуй його любов сповна. Коли поміж тривожні звістки волаєш в небо: Бог, де ти? Знай, він поруч, щоб твій дух зцілити, щоб ти з покореним лицем прийшов до нього і схилився в покорі серця перед ним. Бог в Україні залишився, щоб підмогу дати тим, хто обезсилений без краю, хто втратив віру в майбуття. Бог з нами тут, на полі бою. Відчуй його любов сповна. І хоч здригаємось від болю, втираєм сльози із очей, Бог з нами поруч, Він тут, на полі бою. Він захистить своїх дітей. Амінь.